Друзі, є діностенди, а є DynoDrive. Зараз я вам покажу, що це таке. Це, е, значить, програма, розроблена Alientech, це е, від Кеса, офіційна програма, яка показує заміри потужності е, на машинах. Тобто нею можна міряти потужність е, автомобіля з коліс. Да, зараз я е, покажу відео, як я заміряв свій Passat. Е, Значить, він в мене на першому стейджі, стокових у мене сто п'ятдесят кінських сил. Показала машина сто вісімдесят вісім кінських сил. Будь ласка, от у нас графік е, крутного моменту і потужності. Е, Дивимось. сто вісімдесят вісім кінських сил та чотириста п'ятдесят п'ять ньютонометрів крутного моменту в нас вийшло. Друзі, показую відео до кінця. Дивіться. Так, пішло в нас на третій передачі. Ми робимо, маємо докрутити до отсечки машину. Є. Все. Іде замедлення. Ждем звуковий сигнал. І в прямому ефірі чекаємо, дивимось, що вона нам покаже. Passat B вісім. Напоминаю, сто п'ятдесят кінських сил у нас іде стокова. Машина сто п'ятдесят кінських сил. Дивимось. Давай, давай, давай. Є. сто вісімдесят вісім кінських сил і чотириста п'ятдесят п'ять ньютонометрів крутного моменту показала Passat B вісім на першому стейджі. Це машина на сто п'ятдесят кінських сил. Думай, звертайся.